Холодильник L G Freshmaster No Frost G R двісті сорок два Михаил Федор. Значить, система No Frost цього холодильника, і проблема в наступному. Він просто пере, перемерзає морозильна камера, тим самим перестає працювати холодильна камера внизу. І тут потім наростає льод за цією кришкою пластмасовою, за якою знаходиться іспаритель. Після розморозки він працює у нас дві неділі приблизно, і потім починаються проблеми, коли наростає льод, перекривається подача холодильного воздуха в холодильне відділення, і тим самим він потім гірше і гірше холодить. У всіх системах No Frost принцип один і тот же. Надо зняти оцю кришку і долізти до системи оттайки, щоб прозвонити і поняти, чому може бути причина. Пластмасова кришка зачастую снимается плюс-минус одинаково. Так. Ось тут є паз, куди потрібно засунути отвертку, для того, щоб його трошки приподняти. І пласкогубцями взяти за пластмасу і потягнути на себе. Зверху тут е, теж ось він, є такий паз пластмасовий, куди засовується отвертка, піддівається і достається кришка. Так, потім нам треба зняти клеми з термостата для того, щоб кришка легко знялась. Для цього відводимо трошки в сторону. Ось у нас термостат. Це теж може бути одна із причин, чого не виключається холодильник, да, но нам треба для начала продіагностувати систему оттайки. Скидуємо клеми.
Тут не важно, як підсоединять, тут без різниці. Принцип термостата просто на розмикання. Так. Потім тут є два болта, які ми відкручуємо. Раз, ага, один болт. Обично два. Ну ладно. Так, потім нам треба ще отвертка і плоскогубці для того, щоб підійти зверху защёлки. Раз, два. Есть. Так, у нас э, крышка трошки э, знялась, потім нам надо снять вот этот контакт на вентилятор. Знімається дуже просто. Нажимаємо сюди, э, защелка отходить і тянем вниз. Все, у нас в доступі в доступі испаритель. Испаритель — оце е, алюмінієвий змійовик, як по периметру якого ще є тен, то також представляє от таку трубку трубчату. Значить, беремо тестер і прозванюємо кожний елемент системи відтайки. Самим першим ділом нам потрібно демонтувати цей датчик. Виглядає він ось так. Тут знаходиться датчик, який відповідає за розморозку, а також предохранитель оттайки, от він зліва. І він дуже часто перегорає, виходить з ладу. Для цього нам, щоб його продіагностувати, нам буде потрібен тестер, який ми одразу поставимо на прозвонку. І потім слідкуємо за проводами. Тобто у нас предохранитель знаходиться зліва, тобто красний провод от виходить з його, красний, а також коричневий, ось він. Тобто так ми зараз перевіримо, чи робочий він, чи ні. Для цього беремо щуп, підключаємо красний провод, Та коричневий. Так, предохранитель робочий. Йдемо далі. Но якщо, якщо не буде пищать, значить, під заміну предохранитель. У нас в інтернет-магазині ви можете його придбати. Потім наступним ми прозванюємо тен відтайки, оці два красні проводи. Також має бути сопротивлення. Сопротивлення ніякого немає. Проблема з теном. Потрібно замінити тен відтайки. Взагалі, якщо у вас немає тестера, як можна перевірити на справність тен обігріву іспарителя? Просто е, дивимося два контакти, які йдуть з тена, от красні проводки, да? Підключаємо туди просто два провода двісті двадцять, включаємо в розетку і чекаємо п'ять хвилин. Після цього, після чого акуратно пробуємо оцей змійовик. Якщо він гріється, значить равномірно, тому що він може грітися тільки один калач або два. Якщо равномірно всі калачі прогріваються, то значить з теном все в порядку.